Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні, як і вчора, надолужуємо втрачене і показую мій топ тижня за 10 серпня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки ви додали собі, що вам сподобалось, а що ні. Отже, почнемо з треку від Klavdia Petrivna та Маші Кондратенко, до речі, огляд на який я робив окремо. «Їде дах».
Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас.
Ну, мені здається, тут краще було проспівати «Сподіваюсь, він за нас».
Мене їде дах у всіх на очах. Я спалила листи, щоб забути, хто ти. Мене їде дах у всіх на очах. Заспокойтесь, почати спочатку, має бути краще в любому випадку. Ніде ніколи не
Сьогодні треків теж дуже багато, тому пробіжимося по ним швидко. Наступний трек від співачки BERAIA «Одна».
Забула на кухні я своє серце засипала перцем. Забула, як дихать, коли твої очі дивилися мої. Я так більше не хочу, я так більше не хочу, я так більше не можу, моє серце порожнє. Я так згораю дотла в твоїх обіймах одна. Одна, одна, я блукаю, як примара у твоїх снах.
Просто, як на мене, гарний трек, ліричний, ніжний, мелодійно, красивий. І для того, щоб підтримати молодих співаків, я додаю собі ці треки до плейлиста, щоб в них було побільше прослуховувань. Ну і все ж таки мені чесно подобається цей трек. А ми йдемо далі, це просто трек, який мені от попався не в моїй стилістиці, але для того, щоб розбавити трошки плейлист, є й такі треки.
Black magic in your fingertips, sweet surrender on my lips, burning on my skin, addiction that I just can't quit. Close to heaven, but we slipped. I'm floating through hell and back for a love that could burn like that. Lights out, we fade.
To black. Don't wake me up. Oh, please don't go. Leave me dancing with your ghost. Stay on my dreams, can you take me?
Такий трішки мультяшний, але, ну, веселенький трек. Ми йдемо далі, Рижуня і Шершень Sunshine. Це для поціновувачів регі, українського регі.
Віддаю свій час тобі, бо тепер ти хобі моє, вибач мене, джа. Baby, you're my sunshine у моїх очах. Ти краще, ніж ганджа, тож вибач мене, джа. Поки baby, you're my sunshine, віддаю свій час тобі, бо тепер ти хобі моє, вибач мене, джа. Ти мені замінила дим, замінила ковток води. Далі би так би і бродив по тих коридорах темноти, на вулицях наркоти, море продавці біди, гори тонами постачають людям, та вони хуйню творять.
Мені подобається, як от зараз він читає ці слова, вони немов, не знаю, з чим це порівняти, але він їх і не чеканить, але вони як такі роблять відскок. Дуже от подобається така читка.
Ти мій рятувальний круг, хай коли поламають зуби грубий панцир із хітину, моє почуття це трух. Я до тебе як до світла лину, на дорозі я мегами, я на джипі, ти мій GPS. Кожен хоче кинути в город наш камінь, то є стрес. Та ми без того натовпу балованих принцес будемо для одне одного the best. Baby, you're my sunshine у моїх очах. Ти краще, ніж ганджа, тож вибач мене, джа.
Йдемо далі. Настя Гонсул випустила новий трек «Якщо ти підеш».
Моя гордість приречена на провал, я не знаю сильнішої втрати. Хоч клялася, що серце не віддам, віддала тобі все, можеш брати. До речей у валізу його склади, знай, воно вже не б'ється, більше не б'ється. Моє серце не б'ється, якщо ти підеш, я залишу відкритими двері і вікна, щоб ти міг прийти непомітно.
Сподобався куплет, він такий, ну, як на мене, короткі такі фрази і, ну, які відривисті. А от приспів він трошки вийшов, як на мене, затягнутий.
Наче я не хотіла, не чекала без діла тебе. І по світу мене тобі не знайти, я не дам свої координати. Чому тягне до тебе, мені скажи, викладайте на стіл свої карти. Не врятую себе.
А ще хочу відмітити класну гру музикантів і людину, яка це все зводила, тому що от музиканти звучать взагалі дуже класно, фірмово, соковито, я б сказав, в навушниках слухав і в колонках. Ну, це дійсно задоволення, як вони грають і як звучать. За це окремий респект. Ми йдемо далі, це ANDRUX, мабуть, так буде правильно, який випустив новий трек.
Вимкни воду і сядь напроти, я звик, порода твоя не новини. Дуже шкода, що твою свободу шлях трапляє від моногамії. Передаруй мені любов, без термінів і без умов, а зрештою лише собі
Не перший трек уже в моєму плейлисті від нього. І прикольно, що є в ньому якась така утаємниченість, не знаю, як це сказати. Ну, щось таке незвичайне.
я вже не хочу. Ти не з тих, хто місто тримає, йди додому, а не між люди. Я не з тих, хто довго чекає, кого доведеться забути. Ти не з тих, а я вигораю, тобі, мабуть, треба спагнути. Я не з тих, хто довго чекає, кого доведеться забути. Доведеться забути. Доведеться забути.
Співачка VERONIKA випустила теж новий трек «Навіщо?». Давайте слухати його.
Думала, куди ще гірше, мені є що сказати, а навіщо? Раніше ціле, зараз мені що, буду тебе пам'ятати, а ти мене забув. Думала, куди ще гірше, мені є що сказати, а навіщо? Раніше ціле, зараз мені що, буду тебе пам'ятати, а ти мене забудь. Зрозумій, вона ніколи більше не стане мною. Досить говорити про це моєю спиною. Ніколи не назву тебе чоловічим прикладом. Те, що заварили, тепер спробуй виправи.
Прикольно підібрані беки.
Пасти з неба на підлогу, викличи підмогу. Моя подруга вже не вивозить мого монологу. Думала, куди ще гірше, мені є що сказати, а навіщо?
Класний високий голос.
Раніше ціле, зараз мені що, буду тебе пам'ятати, а ти мене забудь. Думала, куди ще гірше, мені є що сказати, а навіщо?
Знову ж таки, трек, ну, нема в ньому нічого такого хітового, щоб аж прям вух блищало, так? Але от як середнячок мені подобається, і я додав собі до плейлиста цей трек. Ми йдемо далі. Це Бавн та Околиця, трек «Не для нас».
Місто вкриває туман, в холоді тьми море запитань. Все наше життя суцільний обман. Люди хворі, важкий стан. Заховатись від всіх проблем.
Взагалі я не дуже багато слухаю постпанку і зайшов я до гурту Бавен. Сподіваюся, що це гурт. Прослухав і там одне, друге, третє, але деколи голос не сподобався, деколи інструментал. А от тут зараз, ну, все так підібрано. Зайшов цей такий якийсь проникливий, сумний голос, але ну, чимсь він проникає в мою душу, і тому, мабуть, я додав цей трек до плейлиста.
Твій світ палає вогнем. Єдиний вихід, що не зійти з розуму.
Подарую тобі цей ранок,
Ранок настане для всіх, але не для нас.
зараз сонце сідає рано.
Неймовірно красиві твої
Околиця додає ще більш якогось містичності цьому треку, загадковості.
очі в пітьмі.
Звідки думаєш, мене ці рани?
Не залікуєш рани від всіх образ,
Не даруй надію наостанок.
що ми з тобою ще досі живі.
Може мріяти марно серед ворожих холодних стін. Якщо майбутнє так примарно, краще залишу його в собі.
Йдемо далі. Беба Дубі, Біачес. Не знав я цю співачку раніше, але чому додав цей трек? Він мені чомусь нагадує Don't Speak, от така ностальгія.
Spinning out on what to say or what to do. Finding reasons for my constant change of mood. Said I see it to believe it, but who knows the actual truth? 'Cause I'm sure now. I'm sure, 'cause days blur the one when I'm on the red beaches and the walls painted white. They tell me all the secrets, don't wait for the tide, just to dip both your feet
Це такий вайб 90-х, ну, знову ж таки, Don't Speak. Чомусь мені пригадалось саме цей трек, і тому додав цей. Йдемо далі. Дім звукозапису та Монатік зробили переспів треку гурту Тартак «Оля-ля». І мені здається, що дуже вдало, дуже фірмово, круто, стильно.
Жує мене журба, спокою нема, то було село, а тепер ферма. Мене може ле трепетна душа, мов лимон кисла від льону. Але це криве синє, мов жаба, трава є, то кайф, а нема торба. Тільки давлю, змінив на коноплю, сиджу плюю фонтан. То споктю душе, стежую драже, насиплю воду сіль, то буде суп уже. Піду куплю кашне, не дуже дешево, що не мій фасон, злякав накрить сову. Жує мене журба, мене жує.
Прикольно, так, ну, сенсового навантаження тут майже нуль, а от саме як зроблений трек, оці українські слова на французький манер, ну, блін, ну прикольно, я б не знаю, я б так не зміг, мабуть, навіть прочитати, не те, щоб там проспівати і зробити це в такому темпі.
Жує мене журба. Мене жує, як повну картоплю, то буде пюре, то буде пюре, як повну картоплю, повна каструля, але усе сире, оте усе сире, з'їм повну каструлю.
Йдемо далі, гурт «Один день по тому».
Завжди ти де була сьогодні вночі. Не спи, не спи, не спи, не спи. Очі кажуть, що сьогодні він краще знає назавжди. Спалюю всі свої любовні листи. Не йди, не йди. Очі кажуть, що сьогодні краще він знає, знає, знає. Хто ти, хто ти, хто ти. Очі кажуть, що сьогодні краще він знає, знає, знає. Хто ти, хто ти, що зі мною не так.
Такий, знаєте, рівненько депресивний трек, прикольним голосом, але от, ну, в ньому нема нічого зайвого, як на мене. От просто зроблений, ну, трек, який слухати приємно. Воронова «Чому саме ти?» Це співачка, яка співала як російською мовою раніше, так і зараз українською. За що їй, ну, респект, що перейшла на українську мову. Давайте слухати.
Одного подиху достатньо, щоб ти лиш був в моїй уяві. Одного дотику лиш твого, якого завжди було мало.
Подобається цей пісочний голос, такий, ну, трошки з піском от в голосі. Надає якогось шарму.
Я не соромлюсь більше болю, це вже давно моя реальність. Втрачаю розум мимоволі, я знову чую твої кроки в спальні. Чому саме ти, чому більш ніхто? Серце розпалив, клятий той вогонь, мене спепелив. Ось така любов. Чому саме ти, чому більш ніхто? Душу полонив, одразу як прийшов. Чому саме ти? Світ мій ти віднайшов. Я надягаю твої худі, щоб тільки твій відчути запах.
Знову ж таки, по інтонаціям мені подобається більше куплета, ніж приспів, хоча приспів він вокально по-своєму прикольний, але куплет, ну, він такий от задумливий, ностальгійний, мабуть, трошки. Йдемо далі. О.Торвальд випустив трек «Водограй». Це альбом, присвячений творчості Яремчука. Дивіться, скільки тут композицій. Я чомусь вибрав лише одну від гурту О.Торвальд. Ну, можливо, тому що рок-музика мені ближче.
Тече вода, тече бистра, а куди не знає.
Наскільки я пам'ятаю оригінал, то, ну, він був більш такий веселіший, а тут гурт О.Торвальд зробив цей трек в своєму стилі, додав якоїсь загадковості.
Поміж гори світ широкий, тече не вертає. Ми зайдемо в чисту воду біля водограю і попросим його щиро, хай він нам Ой, воно, воно, грай, грай для нас, грай. Танок свій жвавий ти не зупиняй. За красну пісню на всі голоси. Що хочеш, воно грай, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна. І ми заграєм на струнах твоїх, хай розіб'ють вони радісний сміх.
Прикольно, що цей трек не став гірше і гурт Торвальд його не зіпсував, а просто зробив дійсно своїм треком в своїй стилістиці, і це дуже класно. За що я їм і вдячний. Дякую і вам за те, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, коментуйте, пишіть, які ж треки все ж таки ви додали до свого плейлиста, які вважаєте, ну, недоречним для того, щоб додати. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!